Миру всім і добра. З Біблії ми бачимо, що Бог завжди посилав пророків, які відкривали майбутнє і попереджали народ про те, які події відбуватимуться, за які гріхи та як врятуватися. Якщо ми слухаємо людей із пророчим духом, тоді церква готова до всіх подій і чітке її ясне розуміння, як рухатися і що робити. У Старому Завіті був писар, друг і секретар пророка Єремії, на ім'я Барух. Він записував усе, що говорив Єремія, і передавав послання до народу. Бог пообіцяв Баруху, що серед війни, голоду та скорботи його душа буде збережена. А ти ось шукаєш для себе великого. Не шукай. Бо ось я наведу зло на кожне тіло, говорить Господь, а тобі дам душу твою за здобич на всіх тих місцях, де ти будеш ходити. Єремія 45:5. Так само і нам потрібно слухати пророків Божих, людей з апостольсько-пророчим даром і точно передавати це слово в народи. Тоді ми самі житимемо в реальності та іншим зможемо допомагати. Відповідальність церкви, пастирів, учнів Ісуса Христа перебувати щодня у откровеннях Слова Божого та передавати їх далі. Апостол Юда вчить нас приєднуватися до віри святих і стверджувати благу звістку Ісуса Христа. Це те, чим ми маємо займатися щодня. Посилюватись у тому, щоб нести Слово у соціальних мережах і до краю землі. Адже Боже Слово не ув'язнити. Жодні трудності, переслідування, пандемії, війни не можуть зупинити Слово Боже. Воно живе і діятельне завжди. Нехай Бог дасть вам дух премудрості до пізнання волі Божої, щоб ви виконали волю Божу на своє життя. Якщо ви потребуєте щоденного спілкування, молитви та вивчення Слова Божого, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненка і щодня приймайте пророче Слово з неба у своє життя.